Привіт! Я знаю, як інколи складно з пошкодженими, ламкими та убитими нігтями, особливо після агресивного покриття та пошкоджень. Але сьогодні я хочу порекомендувати вам новинку від G-Code Lami Ultra Base. Це супер тонка, міцна та пластична база для ламінування нігтів. Консистенція ближче рідкої, вона не затікає, досить слухняна, що дозволяє зробити покриття навіть новачкам. Давайте розберемося, які її властивості. Вона захищає нігтьову пластину від подальшого покриття та навколишнього середовища. Вона не розчиняється та залишається на нігті до повного відростання або корекції. Результат тесту цього продукту протягом 2 тижнів. Зміцнює стончені нігті. Що важливо, база не додає об'єму та виглядає максимально натурально. То що ж таке процедура ламінування? Це процедура, яка створює на нігтях тонкий, міцний та пластичний шар та зміцнює пошкоджені нігті. При цьому нігті будуть виглядати максимально природньо. Зараз я покажу все на своєму прикладі. В мене, як ви бачите, змучені та слабкі нігті від природи. Спершу робимо стандартну підготовку. Підпилюємо вільний край та обробляємо бафом нігтьову пластину. На нігтьовій пластині не повинно лишитись глянцю. Ретельно знежирюємо ніготь, проходимо під нігтиком, знежирюємо у кілька етапів, це важливо для гарної адгезії. Не шкодуйте, краще пройдіть обезжирювачем чи дегідратором кілька разів. Наносимо перший тонкий шар, втираючи його у нігтьову пластину, пропрацьовуємо весь ніготь, не забуваючи закривати торці. Важливо, полімеризуємо в лампі або ліхтариком до 24 Вт 30-60 секунд. Другий шар вирівнювальний, працюємо швидко і точно, знову закриваємо торець. Якщо нігті дуже тонкі, можна додати третій шар. Після цього перекриваємо топом або, якщо плануємо наносити гель-лак, додаємо тонкий шар бази під гель-лак. І тоді після цього наносимо фінальне покриття топ. Після ламінування нігті будуть виглядати доглянутими, а покриття буде залишатися, допоки нігті не відростуть. Отож, для яких нігтів та клієнтів ламінування стане ідеальним рішенням? Для стончених та пошкоджених нігтів, убитих після агресивного покриття. Для тих, хто зняв нігті та хоче відновити нігтьову пластину. Для клієнтів, які шукають максимально легке та натуральне покриття. Сподіваюся, що цей урок тобі допоміг закохатися в Lami Ultra Base, так як і мені. Якщо в тебе є питання, пиши в коментарях. До зустрічі!